Богу. Ми будемо знову йти до молитви перед Господнім лицем, щоб Він благословив кожного із нас, щоб Господь виконав ті потаємні сердечні бажання молодих людей, які, я думаю, переживають, щось планують, думають, як воно все буде. Але знаєте, так, дивлячись на своє життя, можу твердо сказати, якщо надієшся на Бога, довіряєш Йому, то Він устрояє. Він устрояє і устрояє, навіть, скажу так, краще, ніж ми думаємо. Бо порою, знаєте, ми думаємо, обдумуємо шлях, як Слово Господнє говорить, але Господь направляє так життя, і потім оглядаєшся, дивишся, дійсно Господь устроїв, Господь благословив. Тому я хотів би, щоб ті люди, можливо, хтось планує в цьому році чи в майбутньому одружуватись, щоб довіряли Господу, надіялись на Нього. Як сьогодні було вже зазначено, знаєте, напоумляли себе, навчали себе, наставляли, стремилися найбільше до цього, тому що воно принесе пожиток. Як один мені чоловік каже, дивлячись на людину заможну, каже, одного разу, каже, коли він ще був такою людиною незнатною взагалі, йому один чоловік, каже, дав пораду мудру. І він прислухався до неї. І каже, він тепер може жити і не думати за завтрашній день, бо фінансово він забезпечений. Тому, друзі, коли ми думаємо, що нам сьогодні робити, то каже нам Слово Господнє, перебувайте в Писанні, перебувайте, напоумляйте себе, і Бог нас в цьому благословить. Я хотів би поділитися думками, які наповнювали моє серце протягом цього часу, протягом цих пасхальних днів, які ми мали в минулих днях. Ми дуже багато говорили за Воскресіння. Ми вітали один одного, ми вітаємо, продовжуємо вітати. І кожен із нас, я думаю, розуміє слово «воскрес» або ж слово «воскресіння». Воскресіння – це те, що померло, те, що втратило життя, і ось до нього повернулося. Воскресло. Воскресла людина. І Ісус Христос свого часу себе так охарактеризував. Євангелія від Івана, 11 розділ, 25 вірш. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя».
Ця історія, ми знаємо, пов'язана з Лазарем, коли прибігла Марта і каже: «Господи, якби ти був вчорашнього і третього дня або ж тут, не вмер би брат наш». А Ісус Христос говорить і каже: послухай, каже, я воскресіння, я життя. Іншими словами, каже, я те, що коли біля мене, коли зі мною повертається все до життя. Коли Ісус Христос залишав цю землю, або ж давав повеління учням, які були біля Нього разом із Ним, ми читаємо 10 розділ Євангелія від Матвія і 8 вірш. «Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів, ви дармо дістали, дармо і давайте». Ісус Христос дає повеління учням, і дивіться, Він говорить те саме, що стосується Його. Каже, як ви будете йти між людей, як ви будете жити в якомусь суспільстві, то нехай ваше життя, воно буде наповнене поверненням до життя, поверненням до здоров'я, поверненням до того, щоб людина була чистою, була свобідною. Коли ми читаємо інше місце, Ісус Христос після того, як вийшов на свою місійну працю, і розійшлася чутка про нього, що Він робить, як Він робить. І Іван Хреститель, який почув про нього, він послав учнів своїх до Ісуса Христа. І каже, йдіть, запитайте. І ми читаємо про це Євангелія від Луки, 7 розділ, з 18 вірша. Про все ж те сповістили Івана учні його, і покликав Іван двох із учнів своїх, і послав їх до Господа з запитом, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? А мужі, прийшовши до нього, сказали, Іван Хреститель послав нас до тебе, питаючи, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. І промовив Ісус йому відповідь, ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу і чують глухі, воскресають померлі. Убогим звіщається добра новина. Коли я читав це місце, перечитуючи, я собі задався питанням, а чому Ісус Христос не сказав прямо? Да, я той, хто має прийти, не чекайте іншого.
Я думаю, Ісус Христос знав, що Іван, маючи відкриття від Господа, знаючи Писання, знаючи Слово Господнє, він знав, яка атмосфера має наповнювати ту людину, яка Месія, який прийде, або ж та людина, яка є від Господа, яка є з Господом. І він каже, йдіть йому і скажіть, подивіться, що стається зі мною, коли я приходжу, і каже, ідіть і перекажіть, сліпі прозрівають. Іншими словами, можна сказати, повертається до життя те, в чому було життя втрачене. Ті, які не мали зору, вони тепер його мають. Ті, які не чують, вони починають чути. Ті, які втратили, можливо, і стали кривими, вони повертаються до здорового життя. Каже, ті, які мають демонів, вони очищаються від них. Що я хотів би цим сказати, дорогі брати і сестри, молодь дорога? Ісус Христос бажає, щоб ми поступали подібно. Або ж, знаєте, іншими словами, щоб навколо нас була подібна атмосфера в нашому житті. Щоб навколо нас було подібно, щоб люди, вони воскрешали. Або ж, знаєте, іншими словами, вони поверталися до життя. Хтось скаже і заперечить мені і скаже, ну, послухай, що ж ти говориш? Ну, нема в нас такої сили, щоб воскрешати померлих, можливо, виганяти демонів. Ми не маємо таких сил і дарів від Господа. Про що ти говориш? Але знаєте, є інша сфера наша, коли наше побутове життя, коли наші сімейні відносини, коли наші відносини з батьками, можливо, з однолітками в наших навчальних закладах, чи де ми знаходимося, можливо, в наших роботах. Яка атмосфера царює біля нас і навколо нас, дорогі друзі? Ви задавалися таким питанням, коли я приходжу в якийсь колектив, або ж в якесь суспільство, або ж в домівку свою, яка атмосфера формується там? Там повертається все до життя? Там воскресає, можливо, те, що не мало надії, або ж не мав біля мене ближній мій радості, і він повертається до радості, радість вертається з моїм приходом, бо я бачу потребу і вертаю його до життя. Чи, можливо, в точності до навпаки? Коли я приходжу, втрачається радість. Коли я приходжу в якесь середовище, те, що ще жило, і воно втрачає життя.
І знаєте, молоді люди порою думають, що в сім'ї воно буде якось відбуватися автоматично, коли одружаться, і все буде так, знаєте, проходити само собою, над тим не потрібно буде працювати. Але знаєте, якщо в нас не буде Ісуса Христа, якщо в нас не буде Його Слова, то не буде цього. Не буде ось цього постійного воскресіння до життя. І хай би Господь допоміг кожному із нас, дорогі друзі, щоб ми перебували в Слові Божому, наповнялися Ним, щоб так, як було з Ісусом Христом, куди б Він не прийшов, там все поверталось до життя. Приходить Він в дім Петра, лежить хвора теща Петрова, Він її оздоровляє. Йде Ісус Христос, його зустрічають 10 прокажених. І Христос розуміє, їм потрібне нормальне життя. Їх потрібно повернути до здорового життя. І Він очищає, каже, йдіть, покажіться священнику. Інший момент ми знаходимо, каже, прокажений приходить і каже, Господи, я знаю, якщо ти хочеш, ти можеш мене очистити. Він повертає його до нормального життя. Ми знаходимо історію, я вже нагадував, за Лазаря. Приходить, дивиться хворий Лазар, мертвий Лазар, він заспокоює і каже, він не вмер. Каже, я воскрешу його, я воскресіння і життя. Ми знаходимо, Яїр зустрічає Христа, він отримує воскресіння своєї дитини. Ми знаходимо інший момент, приходить Ісус Христос в Гадаринський край, там знаходиться біснуватий, який не давав життя, не мав життя сам і не давав життя тим, які були біля нього. Тому що село було в остраху, і Христос, написано, приходять, повертаються з села ті, які пішли сповістити, і знаходять, що прокажений, а верніше одержимий, який був, він при розумі, він одягнений, він при здоровому розумі і спілкується з Ісусом Христом. Ми читаємо про учнів після того, як Ісус Христос вознісся, написано, що до ніг, або ж там, де мав проходити апостол Петро, клали платки, приносили, де тінь Петрова падала, навіть все воскресало, все поверталося до нормального життя. Як би хотілося, дорогі брати і сестри, щоб і в нас така атмосфера була постійно. Щоб, знаєте, де б ми не знаходились, де б ми не були, воно все воскресало, воно все жило. І раділи від цього ті, які навколо нас. І якщо дійсності, знаєте, ми будемо наповнятися Словом Божим, ми будемо перебувати в Христі, то буде з нами так, як було з Христом, де приходять і кажуть, люди хочуть чути тебе, люди хочуть бачити тебе. Якщо ми будемо стремитися до цього, дорогі брати і сестри, ми наповнені будемо Христом, любов'ю Його, то і в нас це буде. Люди будуть радіти, коли ми приходимо на роботу, коли ми приходимо на навчання, навіть коли ми будемо приходити в церкву Христову, люди будуть радіти і розуміти, прийшов той, з яким є добре, з яким є воскресіння і життя. З нами це буде відбуватися, якщо в нас не буде гріха. Адже апостол Павло, він каже в післанні до Коринтян, жало смерті – то гріх. Жало смерті – то гріх. Я думаю, кожен із нас стикався з такою проблемою, де нас жалили бджоли. Мені одного разу довелося, я особливо чутливий до таких діл, і дві бджоли мене вжалили, і мене повезли успішно в лікарню. Тобто маленьке жало, якого взагалі ти не бачиш, не знаєш, десь воно мимоволі пролітало, вжалило, і ти паралізований лежиш через те, що тіло, організм, він чутливий до того. І знаєте, подібно з нами відбувається, коли в наше серце, в наш розум проникає гріх. Якщо відбувається це з нами, починається омертвіння нашого духовного чоловіка. І де б ми не були, з нами починаються такі проблеми, що ми не приносимо життя для людей, а ми приносимо смерть. Ми приносимо закінчення нормальних відносин, нормальних стосунків з батьками. Вони не можуть бути нормальними через те, що в нас перебуває гріх, а гріх приносить смерть в будь-яку сферу нашого життя. Тому то я хотів би, щоб ми в молитві нашій, яка перед нами, ми просили Господа, щоб, знаєте, ми постійно ось перевіряли свій стан, в якому ми знаходимося, що ми несемо своїм життям. І було так і з нами, що коли про нас запитають характеристику, і нам не прийшлося довго розказувати, а люди самі могли сказати, з ним добре, з ним повертається надія на життя, з ним повертається любов, з ним повертається добро, тому що він наповнений цими якостями. Хай би було так і з нами, як Ісус Христос сказав, я воскресіння і життя. Де я не знаходжуся, там є життя. І одна порада, яка вже була дана для нас, і вона стосується нашого сімейного життя, вона стосується нашого, можливо, життя на роботі, чи де б ми не знаходились. Апостол Павло в післанні до Колосян, 3 розділ, 15-16 вірші. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і ви були покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христово нехай пробуває в вас рясно. У всякій премудрості навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні». Апостол Павло каже, Слово Христове нехай пробуває в вас рясно.
Чим ти сьогодні себе наповнюєш? Чим ти себе наповняєш протягом життя, те буде виявлятися в майбутніх днях. Слово Господнє написано, воно живе і діяльне. Воно викликає ті хотіння, бажання відповідні, які закладені в ньому. Якщо ж ми в ньому не перебуваємо, ми його не беремо до свого розуму, до свого серця, то не думаймо, що в нас буде воскресіння, в нас буде життя. Більше того, якщо ми не будемо стремитися до того, то і не буде правильного або ж того воскресіння бажаного, коли закінчиться наше земне життя. Тому я хотів би, щоб ми просили в Господа в молитві, щоб Він дав нам сили в тому. Бо, знаєте, ворог, він старається зробити все для того, щоб забрати те, що Боже. І я що зауважую, це те, що він не приходить, знаєте, так, зненацька, от подібно як було в минулому столітті, да, де приходили, забирали і все на тому. А він приходить так, поступово ослаблюючи значимість Слова Божого, значимість його в житті людині, в його застосуванні, в його вивченні. І якщо ти в цьому перебуваєш, ти ослабієш, і знову ж таки не буде ні воскресіння, ні життя. Хай би зберіг нас Господь від такого стану, але ми були наповнені Словом Божим, ми були наповнені тими якостями, які були в Ісуса Христа, і характеристика про нас була: з ним добре, з ним воскресаєш до життя. З такою людиною хочеться спілкуватися, хочеться бачитися, бо в ньому живе любов, в ньому живе Ісус Христос. Тому-то я запрошую кожного із нас до ревної молитви про те, щоб Господь допоміг нам в цьому бути, мати ті самі якості, які мав Ісус Христос. Попри всі складнощі життєві, попри те, що ворог, він бажає, щоб ми досягали протилежного абсолютно, але я вірю, що Господь, Він дасть сили, якщо ми будемо бажати перебувати в цьому. Тому-то я запрошую, встанемо на наші ноги.